Отож, триває ефір, з вами Суспільна студія, і ми будемо обговорювати далі, продовжувати тему перемовин і що відбувається навколо них. От в нашому ефірі радник голови Офісу президента Олександр Бевз, який був учасником перемовин у Женеві, повідомив, що мирний план із 28 пунктів, які раніше обговорювали, його більше не існує. Пунктів стало менше, частина пунктів взагалі вилучена, частина змінена. От давайте послухаємо його пряму мову.
Ну, давайте так. Найважливіше, що той варіант, який бачила вся Україна і весь світ, який викликав дуже багато питань, він зазнав суттєвих змін. Але також треба розуміти, що остаточної редакції документу наразі немає, є робоча версія. І головна причина полягає в тому, що деякі питання винесені за дужки технічних делегацій, які, власне, зустрічалися в Женеві. Частина питань, які є найскладнішими, будуть вирішуватися президентами. Їх небагато, але вони, безумовно, становлять найбільший суспільний інтерес.
Отож, до нашої розмови готові долучити Володимира Пузирка, дипломата, юриста, директора договірно-правового департаменту МЗС України у 2010-2014 роках, а також генконсула України в Стамбулі у 2006-2010 роках. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Доброго ранку, Катерина, доброго ранку, Максим.
Для початку, от можете так загальну картину дати, те, що відбулося в Женеві, є от результат, який. Один з результатів, наприклад, що до цих переговорів говорилося про те, була інформація, що Зеленський може поїхати до Трампа, але зараз наразі чуємо від Білого дому, що така поїздка наразі не планується. Також були за ці дні, там та завчора перемовини президента Туреччини, наприклад, з російською стороною. Дональд Трамп спілкувався з Сі Цзіньпінем. Оце все загально, якщо взяти, та, і оці 28 пунктів, які трансформували все-таки в меншу кількість пунктів. Ваша оцінка тому, що відбулося, і наскільки реалістичним виглядає те, що дійсно в цьому процесі можна буде, сторони можуть прийти до якогось такого спільного чогось та рішення, що підтримає і Україна, і Росія, і Сполучені Штати та партнери.
Дякую, Катерина, за запитання. Я би ще додав до того переліку, що ви сказали, ще загроза від президента Сполучених Штатів посилити санкції проти Російської Федерації. І ще один момент – це зустріч вчорашня, яка відбулася в Саудівській Аравії між Сполученими Штатами і російською делегацією. Я, як дипломат, я сторонник переговорів. Я бачу перспективу і позитивні моменти, що ми маємо шлях до миру, ми маємо якийсь текст, який є в пресі, офіційно нам ніхто його не доводить. Це, до речі, помилка. Нам треба мати текст офіційний, щоб нас повідомляли. Є сторонники таємної секретної дипломатії, я сторонник відкритої дипломатії. Я би, зважаючи на те, що йде війна, я би не закривав цю всю інформацію, тому що багато чуток, багато ми коментуємо того, чого не було, І дуже важливо розуміти, що зранку одні заяви, наприклад, держсекретаря Рубіо, а в обід інші заяви. Но суть не в чому, не в тому. Суть, що я бачу перелік питань, які можуть стати основою для підписання мирного договору. Поки ми бачимо план дій. 28 пунктів, було 30, говорять, зараз 18 чи 19. Ну, суть в чому? Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки намагаються заставити Росію вести якийсь діалог, переговори. І це дуже позитивний момент. Йде війна, так, но коли гинуть люди, нам треба розуміти, нам треба в першу чергу мати текст документу договору про мир. Я б хотів бачити це, наприклад, як Будапештський меморандум 2, але вже ратифікований і вже як міжнародний договір. І я бачу свої, якби, моменти позитивні, в мене є своя позиція. Но я, як юрист, дипломат з 93-го року, я бачу позитивний момент, що ми йдемо шляхом переговорів.
Пане Володимире, ось, до прикладу, польський прем'єр Дональд Туск, так, зокрема, поміж тим, що він говорив, сказав, що Москва могла ініціювати мирні перемовини зараз через слабкість своєї економіки і неспроможність далі вести війну, і домовленості про мир не повинні давати переваг Кремлю і послаблювати Європу з Україною. От як ви можете оцінити оцю думку і це висловлювання Дональда Туска?
Це, дякую, пане Максим, це абсолютно правильна позиція. Ми бачимо цифри, ми бачимо, що російська економіка розвалюється, і це впливає, тому що, наприклад, дипломатія, це завжди ми знаємо, дипломати, що 90% це внутрішні справи, а зовнішні справи, то, що транслюють назовні, це 10% тільки. Але в основі дипломатії 90% лежить внутрішній стан, внутрішня ситуація. Економічна криза і розвал економіки Росії призведе до того, що російська армія, яка окупувала нашу територію, вона покидає зброю і повтікає, тому що 3 тисячі доларів ніхто не буде їм платити. І зараз ми бачимо інформацію з Російської Федерації, що деякі регіони не мають грошей, щоб платити, оплачувати людям, які вербують для того, щоб вони воювали на нашій території. Тобто це ми спостерігаємо, ціни на нафту падають. І я думаю, що може прийти до того, що буде як у 91-му році розвал Радянського Союзу через гонку озброєнь. Можливо, це є тактика Сполучених Штатів, а прем'єр-міністр Польщі це бачить і це коментує. І треба розуміти, що в Сполучених Штатах не всі підтримують те, що було в 28 пунктах. Громадяни Сполучених Штатів, навіть виборці Трампа, 16% тільки підтримують того, що вони побачили у 28 пунктах. Це теж треба розуміти, що Америка заявами політичних лідерів, вона має орієнтуватися на громадян Сполучених Штатів, а 70% підтримують Україну, не підтримують Росію.
Пане Володимире, тут можу лише додати, от прес-секретарку Білого дому Керолайн Левіт, вона заявила, що Сполучені Штати не можуть безкінечно постачати зброю для потреб України, що, мовляв, у Трампа розчарування, якщо так не залагодиться цей конфлікт, і що це розчарування поділяють також і американський народ. Це одна з, ну, ймовірних таких загроз. Ми розуміємо, що Америка не постачає безкоштовно зброю, та, але хоча б продає нині Україні. Ну, йдеться про це. Чи є загроза того, що от Вашингтон не може все-таки тут поставити крапку і дійсно припинити таку співпрацю з Україною і партнерами?
У нас буквально 30 секунд на відповідь, пане Володимире.
Дякую, Катерина, за питання. Це гра Трампа, і вона транслює те, що говорить Трамп для Російської. Це слова для Російської Федерації. Але я думаю, що зброю ніхто нам не припинить. І тому що я вже сказав, Сполучені Штати громадяни за Україну і за поставки нам зброї.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, що долучилися. Володимир Пузирко, дипломат, юрист, директор договірного правового департаменту МЗС України в 10 і 2014 роках і генконсул України у Стамбулі в 2006 і 2010 роках.